Уже трубка не піднімається з мого номера телефону. Мені останній раз, що сказали по телефону, щоб ви втопилися в тому говні. Вибачте, будь ласка. І після того, якщо навіть і беруть трубку, і я кажу, що це Гагаріна шістдесят дев'ять і чують мою квартиру, трубка просто ложиться. Де нам шукати якоїсь правди? Не знаю.
Таку відповідь отримали мешканці будинку по вулиці Гагаріна, шістдесят дев'ять від управляючої компанії «Чистота і порядок», коли вкотре попросили допомоги. Затоплені фекаліями та водою електрощитова та тепломережі, штирі на дитячому майданчику та інші багаторічні проблеми двору, які мали б вирішувати у підприємстві. Та навіть попри те, що прибудинкова територія перебуває на їх балансі, від своїх обов'язків там відхрещуються. І так вже багато років поспіль.
Пані директорка, вона просто знущається. Вона, я заходжу, і перші рази я до неї, ну, нормально зверталася, прийшла з листом, вона: та ви що, о Боже, вам тече? Боже, яка біда! Ніякої реакції, абсолютно. Потім вона просто стала тікати, потім стали не відповідати на дзвінки. І от я вже зверталася до різних організацій, вони її в газету десь там теж писали. Ну, на неї управи немає.
Після невдалих спроб додзвонитись до директорки «Чистоти і порядку» Інни Шекель, ми вкотре вирішили навідатись до них у гості. Однак там з нами вирішили пограти у хованки. Двері замкнулись на замок зсередини просто у нас перед носом. Скаржаться рівняни на управляючу компанію «Чистота і порядок» вже не вперше. Нагадаємо, ще у грудні минулого року до нас звернулись мешканці кількох будинків з проханням надати розголос у бездіяльності цього підприємства, так як вони лише беруть кошти за обслуговування, однак належних послуг у відповідь не надають. До прикладу, на вулиці Соборній, двадцять два людям доводилось багато років жити в сирості, грибку та плісняві. А все тому, що проблему з дахом на горищі багатоповерхівки у місті та управляючій компанії, зокрема, вирішувати не поспішали. Мовляв, немає коштів, немає ремонту.
Перше, куди ми звернулися, це є управляюча компанія. Після відсутності реагування будь-яких звертався в департамент інфраструктури та розвитку міста. І звертався до пана, зверталися до пана мера Третяка. І в одинадцятому місяці нам пообіцяли, до першого одинадцятого буде дах виконаний роботи. Після чого не виконали роботи, повторно звертався. Після чого, знову ж таки, управляюча компанія надіслала лист, що кошторис зроблений, мешканці нічого не хочуть платити і так далі. Тобто звертався, майже кожен день ходжу як на роботу по цих інстанціях, і відповідь одна – це є наша проблема.
Тоді ж у грудні до нас звернулись й мешканці будинку номер п'ять на вулиці князя Романа. За словами людей, вони кілька років оббивали пороги чистоти і порядку, аби ті зрізали аварійні дерева на подвір'ї поруч. Однак і на їх прохання ніхто не реагував.
Хто не платить?
сто п'ятдесят п'ять гривень кожен місяць плачу. А за що плачу, я не знаю. Як то так? Чого, чого вони не приходять, чого вони нас не обслуговують?
Коли на автівку одного з місцевих впало дерево, управляюча компанія теж відреагувала байдужістю. Місцеві були змушені ліквідовувати наслідки власноруч. А у самій компанії інформацію про неодноразові звернення та скарги мешканців вулиці князя Романа п'ять заперечували.
На протязі останніх півроку не було ніяких звернень офіційних по питанню князя Романа п'ять про знесення дерев. Значить, дерева, особливо дерева, тротуари під моїм контролем особистим.
Нагадаємо, раніше нашим журналістам розповідали, що впоратись із бездіяльністю та халатністю управлінських компаній та отримати послуги, які вони повинні надати, таки реально.
Перше, що треба скласти, якщо якась послуга не надається або неякісно надається, законодавством передбачено, що складається акт претензія. Фіксується більше трьома співвласниками, там є уповноважений в кожному будинку від мешканців, актується, надсилається акт претензія, і управляюча компанія зобов'язана зробити перерахунок за ту або за іншу послугу. Якщо в разі управляюча компанія не реагує, в співвласників є законне право на, на те, щоб переобрати управляючу або створити об'єднання співвласників.
Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.